Пане Олексію, ну от дуже-дуже важливі новини, і особливо, ну, особливо хочеться підкреслювати так, що є е, захисники Азову серед цих людей, що є багато е, серед повернутих нині полонених військових, е, є багато тих, хто фактично від початку війни вже більше двох років перебував у полоні. Яке значення має цей процес і має от конкретно сьогоднішня подія? Як ви це оціните?
Навіть важко направду передати словами, тому що кожен, кожне повернення наших хлопців і дівчат додому – це завжди для нас надзвичайно важлива подія. І особливу увагу, і ви недаремно на це закцентували, це повернення азовців. І це, до речі, відбувалося і під час минулого обміну, да, буквально на днях, да, і вчора. Да. Якщо там сумарно, то близько п'ятдесяти азовців повернули тільки за ці два останні обміни за декілька днів. В цілому приблизно сто п'ятдесят людей. Одним словом, це дуже серйозне досягнення і, звичайно, тут потрібно перш за все віддати належне тим перемовникам, які здійснювали переговори, нашим дипломатам, нашим спецслужбам, ГУРу, Ес Бе У, да, ну, тому що дійсно, я думаю, що кожен обмін, за кожним обміном є відповідна титанічна закулісна робота, яка проводиться, і дуже і добре, що вона проводиться результативно, але направду ще, якщо брати тільки азовців, ще приблизно дев'ятсот людей, на превеликий жаль, продовжують залишатися в полоні ворога, і нам ще попереду по цьому напрямку багато роботи.
Скажіть, будь ласка, от посередництво Об'єднані Арабські Емірати, ми вже не вперше бачимо залученість саме цієї країни і результат роботи цієї країни. Чи ми можемо розраховувати на те, що і далі їхні зусилля можуть приносити певний результат?
Да, ми бачимо, що Об'єднані Арабські Емірати ще з самого початку повномасштабного нападу Російської Федерації дуже активно долучені до цих процесів. Вони досить успішно користуються своїм нейтральним статусом і конструктивними взаємовідносинами з Москвою. І ми бачили, що навіть під час зустрічі Джидді перед першим самітом миру це була така, ну, мабуть, найбільш успішний майданчик, да, на якому зібралися і Європейський Союз, і Британія, і Штати, але що найголовніше, мабуть, це Індія та Китай, що всі могли за одним столом, по-перше, провести відповідні перемовини, але і в тому числі наша делегація, яку очолював там керівник Офісу президента Андрій Єрмак, мав цілий ряд двосторонніх перемовин. Тобто зараз, якщо дивитись на геополітичний контекст цього питання, іде конкуренція можливих майданчиків.
Угу.
для проведення другого саміту миру. Це, перш за все, Саудівська Аравія, про яку ми сьогодні вже згадали. Вона показує українській стороні, ну, свою корисність і максимальну долученість до процесу. Це Об'єднані Арабські Емірати, це та сама Індія в, в світлі останніх заяв посла в цій державі. І це направду добре, тому що кожна із цих сторін буде робити щось корисне для України і точно буде збільшувати гіпотетичну участь країн глобального півдня, так званого, в наступному саміті та відповідний рівень представництва.
Угу. А скажіть, будь ласка, от зараз, ну, дійсно, день у день, от кілька таких подій відбулося. Чому ця активізація, чому ми її спостерігаємо? Я розумію, що з одного боку обмін – це і домовленості, перемовини, це дуже-дуже складний і делікатний процес, який, ну, здебільшого має свою якусь динаміку, не пов'язану з рештою політики. Але, з іншого боку, якщо от одразу кілька таких речей, очевидно, є інші підстави. Очевидно, не може не впливати те, що а, обмінний фонд поповнився, що є військові захоплені у полон російські, які а, можуть бути відправлені назад до Росії. Вочевидь, тисне обставина, про яку ви вже згадували, другий саміт миру і підготовка до нього. Як сполучаються всі ці фактори?
Ну, знову ж таки, ви абсолютно праві. Це на такі обміни все одно це певний акт політичної взаємодії. Ну, як не крути, все в будь-якому випадку. І це показник, ну, скажімо, да, певного діалогу, як мінімум, на такому гуманітарному треку. І це показує, що дійсно людське життя це, ну, це надзвичайно важливе, і тим паче, ну, наші хлопці, дівчата. Але, да, дійсно, не тільки комплекс там міжнародних, геополітичних впливає на динаміку таких процесів, але в тому числі і е, тут потрібно подякувати нашим Збройним силам України, які значно покращили наші позиції, збільшили обмінний фонд, і Російська Федерація, і дійшло до критичної точки, що Російська Федерація, Путін не може ігнорувати цих обставин. Ну, пам'ятаєте ці історії з обміном там, да, Красікова, політичного вбивці, да, і інших кілерів, інших злочинців міжнародних зі Сполученими Штатами, і тим самим Путін, скажімо, продовжує, да, цю от свою міфологему, типу, що вони своїх не кидають.
Угу.
А направду зараз вже там величезна кількість людей в полоні саме з Курщини. Тому і ми бачимо підвищену динаміку зацікавленості в обміні, саме в тому числі з російської сторони.
Угу. Тобто тому, бо, що треба повертати своїх захоплених у полон, тому активізується цей процес на поточний момент. А є?
Ну, в тому числі, це один із факторів, як ми говорили, є геополітичний, є внутрішньополітичний, є фактор військовий, тому це комплекс факторів.
Угу. На ваш погляд, є ну, зараз шанс, якась от геополітична, можливо, навколо цього питання і цього треку саме обміну полоненими, якась така кон'юнктура, яка могла би свідчити, що далі не буде призупинятися цей процес?
Ну, давайте скажімо так, якщо у нас не буде зупинятися Курська операція, а ми бачимо, що навіть з офіційних повідомлень, да, зайшли наші хлопці ще в черговий район на Курщини, то відповідно буде збільшення динаміки обмінного фонду в нас.
Угу.
І я думаю, що це буде прямим фактором, ну так мовити, через примус, через силу збільшити динаміку і в подальшому цих перемовних процесів про обмін, і це відкриє для нас можливість повертати наших хлопців та дівчат з полону ворога і в подальшому.
Угу. Пане Олексію, кожного разу, коли йдеться про повернення полонених, коли з'являються перші інтерв'ю, коли з'являються перші свідчення, як саме утримували в полоні, ну, дуже часто ми жахаємося, тому що це якісь абсолютно нелюдські умови, але от тепер саме акцентують увагу і переговірники, зокрема керівниця патронатної служби Олена Толкачова, на окремих обставинах, ну, таких своєрідних, особливих, мабуть, що, наприклад, неохоче Росія йде на обмін жінок, на повернення жінок, і що а, в не, не хоче залишати захоплених жінок, навіть якщо вони не військовослужбовиці, а, напряму, а, не, не хоче їх в рамках просто гуманітарного такого звільнення відпускати, а тільки міняє на а, своїх військових, власне, на тих, хто може бути повернутий у стрій.
Ну, мені важко щось направду з цього питання прокоментувати. Я тільки можу дійсно підтвердити, що, ну, скажімо, з інформацією офіційної правозахисних міжнародних організацій, з якими там наша асоціація співпрацює в межах там партнерських взаємовідносин, то те, що ну там майже всі там там дев'яносто п'ять відсотків полонених в Російській Федерації наших хлопців та дівчат проходять через тортури.
Угу.
І це дійсно кожен, кожний з цих випадків це міжнародний злочин, і він фіксується відповідно як Лубінцем, нашим омбудсменом, так і відповідно Офісом Генерального прокурора.
І за це, за кожен з цих кейсів точно має хтось понести відповідальність. І просто так ми ці питання не, ну, забудемо, не, не, не знімемо просто їх з порядку денного. Да? А відносно там специфіки, відповідно, обмінів, ну, відверто кажучи, я не долучений глибоко до цього процесу, тому мені, направду, ну, важко коментувати ці запитання.
Пане Олексію, от е, ідуть одномоментно різні процеси. З одного боку, певна, можливо, навіть розрядка або а, бажання продемонструвати якісь, дати політичні сигнали, що от готові, договороздатні росіяни. Так, врешті-решт, не так давно, коли відпускали а, американських а, в'язнів та і повертали а, своїх російських злочинців, заарештованих а, за кордоном. А це теж був політичний сигнал про певні м, ну, бажання йти на контакт. Так? То от з одного боку є оця умовна розрядка, а з іншого боку є нагнітання щодо теми далекобійності і е, абсолютно жорсткі заяви з боку Кремля про те, що е, дозвіл такий, якщо він буде наданий, буде трактуватися і використання зброї, буде трактуватися Кремлем як е, напряму вступ цих країн, які виробляли зброю, які надали цю зброю, е, у війну. Е, Але існує інша сторона. От зараз іранські ракети балістичні вже потрапили на територію Росії, але Росія їх не використовує. І е, ми щойно говорили з Олексієм Їжаком е, про те, що може бути навіть е, ну, в силу от шуму великого міжнародного, що процес їхнього використання навіть трішки призупинений, поставлений на гальма, тому що надання далекобійної зброї Україні, дозвіл на далекобійність може бути прив'язаний до фактів використання іранських ракет. А як ви от цей процес бачите для себе? Це просто ритуальний танець, ці російські заяви, чи у Білому домі на них дійсно зважають?
Ну, багато питань ви, ви направду поставили одночасно. Ну, давайте все ж таки по, поступово будемо з ними розбиратись. Давайте почнемо з обміну, а потім вже підійдемо до іранських балістичних ракет малої дальності. Ну, перш за все, як ми вже з вами щойно розібралися, то обмін, який відбувається, да, між нами та Російською Федерацією, в даному конкретному випадку на нього повпливало багато факторів. І фактор той, що Російська Федерація показує свою ту договороздатність, він взагалі, як на мене, не розглядається, тому що нас, ну, не обманеш. Ми чудово розуміємо, хто така Російська Федерація, і для нас ключова в даному конкретному випадку ціль – це забрати з полону наших хлопців та дівчат. Дуже проста, дуже зрозуміла, і ми, відповідно, успішно в даному випадку, як на мене, з цим справляємося. Коли вони обмінювалися політичними злочинцями, в тому числі, да, не мається на увазі з, з боку Сполучених Штатів, і конкретними, ви абсолютно правильно зазначили, кілерами, да, та відповідно вбивцями, яких хотів повернути Путін, так, в даному конкретному випадку я глибоко переконаний, скажімо, полі... геополітичне позиціонування цього питання, воно превалювало. І на фоні, скажімо, да, провальної війни цієї агресії проти України Путін намагався, скажімо, вийти на перемовний якийсь, можливо, неформальний трек зі Сполученими Штатами і дійсно показати свою певну договороздатність. Але одночасно і вирішити свої питання, щоб повернути, перш за все, Красікова, да, цього такого символічного політичного кілера, до речі, до посадки якого також долучилися і наші спецслужби по активній, активній взаємодії з німецькою стороною. Саме наше Державне бюро розслідувань знайшло в Україні родичів Красікова, знайшла відповідні докази, які були предоставлені в Берлін під час суду над Красіковим. Тобто ми також долучились направду до того, щоб цей міжнародний кілер отримав свій, відповідно, довічний вирок. І, як на мене, це, звичайно, дуже, ну, негативна практика, коли його, відповідно, отак от таким чином Путін повертає. Тим самим він показує, що, відповідно, да, все можна вирішити в ручному порядку і можна вчиняти злочини по всьому світі, можна реалізовувати акти тероризму, все одно так чи інакше, через інструменти реал політик, навіть таких відвертих кілерів, як Красіков, Путін зможе достати, відповідно, з будь-якої держави. Це погана історія. Тепер по Ірану. По Ірану потрібно відзначити, що я не думав, що це один із факторів, направду, прийняття політичного рішення нашими західними партнерами про те, щоб бити вглиб території Р Ф відповідно західною зброєю. Але навіть є технічні причини, як на мене, чому поки це не відбувається. Я читав у військових аналітиків, відповідно, в блогах, в коментарях про те, що все одно росіяни, вони ще не працювали з російською, з іранською балістикою. Тому для того, щоб провести відповідні навчання, зараз іранці заїхали на територію Російської Федерації і на полігонах будуть навчати, відповідно, нею користуватися росіян.
Угу.
Абсолютно об'єктивно це займе певний час. Тому в даному конкретному випадку це не якась, з однієї сторони, доброволя Російської Федерації не використовувати балістику по нашим мирним містам, і недобра воля Ірану, яка передумала чомусь передавати е, балістичну зброю Російської Федерації, тому що дійсно вже цілий ряд спецслужб, відповідно, згадаємо Блінкена, згадаємо інші британську розвідку, згадаємо навіть позицію нашого військово-політичного керівництва, що вже зафіксовано, що через Каспій морем була передана відповідна партія балістичних ракет. Тому так, як це, якщо поки вона, скажімо, не використовувалася російською стороною, це жодним чином не означає, що їх немає в Російській Федерації, раз, і, і два, що вони їх не будуть використовувати.
Угу.
Тому не думаю, що це стане відповідним фактором про прийняття чи не прийняття відповідного рішення. Ну, тим паче, да, сьогодні вже ж була заява від Стармера, да, про те, що зачекають, ну, грубо кажучи, зачекайте на Генасамблею Організації Об'єднаних Націй, і ті перемовини, які в нього були з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, і рішення, які в межах цих перемовин буквально от в п'ятницю були прийняті за закритими дверима, вони сильні. Це вже пряма цитата. Ну, я думаю, що натяків, в принципі, достатньо і для нас, і для всіх інших, щоб було зрозуміло, що дане рішення вже на фінальній стадії.
Угу.
Єдине, що, наскільки я розумію, на Генасамблеї буде і Володимир Зеленський, буде і Джо Байден, будуть інші перші особи. І ще раз, це буде відповідно артикульовано в більш широкому відповідно колі перемовників.
Дякую дуже, пане Олексію. Олексій Буряченко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
На все добре.